Доброго дня!
Доброго.
Ми, громадська організація "Захист держави", проводимо опитування до Дня Соборності України, який відзначається двадцять другого січня. Можна вам задати декілька питань?
Будь ласка.
Е, Що для вас сьогодні означає Соборність України?
Соборність України для мене це вільна, незалежна, свободна Україна. Моя родина. Україна моя родина. Оце є соборність. І щоб ми були всі разом.
В чому, на вашу думку, Україна сьогодні зараз найбільше єдина?
Мабуть, в бажанні перемогти, в бажанні, щоб скоріше був мир. Ну і це, мабуть, основне.
Наша спільна така, спільне бажання.
Наше спільне таке, таке бажання наше, да, перемогти, і щоб був мир.
Що кожен із нас може зробити щодня, е, щоб Україна залишалася єдиною?
Саме основне – залишатися людиною, незалежною людиною, любіть батьківщину, любіть близьких, любіть родину, любіть друзів. Ну і щоб завжди було бажання щось творити найкраще.
Українці єднаються. У них мета одна – перемогти, залишитися державою, захистити наших дітей, онуків і сто відсотків впевнений, що ми переможемо.
Об'єднуватись потрібно, так як, так як нас і призивають, об'єднуватись. Всім треба, всім треба працювати на наші Збройні сили. Зараз іде мова про те, щоб обмежений контингент вести в Україну е, європейських, із європейських країн. Німці сказали, хай для початку повернуться всі ваші, ті, що за кордоном, ті, що можуть воювати, і хай захищають Україну, а тоді ми введемо свій контингент. Оце вам всім все сказано. Оце вам об'єднання і вертатися і захищати Україну.